Раптовий прихід зими в лютому сполохав садове життя. Першими підняли тривогу підсніжники, які вже визирнули носиками з землі, вірячи, що весна на підході, але враз опинились під холодним покривалом снігу, змушені чекати кращих днів. Діти, на відміну від квітів, з радістю сприйняли несподіванку і вибігли на вулицю гратися в сніжки, ковзатися на майданчику, де влітку в нас стоїть басейн. А от наш кіт, який зовсім не очікував побачити білу землю, був збентежений. Сніг став для нього справжнім сюрпризом, особливо на м'якому хутрі. Природа завжди має свої сюрпризи, і це нагадування про її силу та непередбачуваність. Але погодьтеся, як же це красиво! Ми знаходимо моменти радості і натхнення в кожному дні, попри війну, попри смерті, попри всі перешкоди та труднощі. Ми знаходимо моменти радості, надії, натхнення. Це нагадує нам про те, що навіть у найтемніші часи є місце для світла і надії. Кожен день приносить нові можливості, і ми продовжуємо йти вперед, не дивлячись на всі труднощі, бо життя триває і в наших руках змінити його на краще.